Всім привіт! У самому центрі старого Парижа є район, в якому час не зупинився. Він зберігає історію. Це квартал Ле Маре, місце, де минуле вплетене в сьогодення. І от сьогодні ми поговоримо про історію кварталу Ле Маре. Тому підписуйтесь на мій канал, і ми розпочинаємо. Ле Маре з французької перекладається як болото. І колись ця територія дійсно довгий час залишалась болотом. Це була волога місцевість з частими паводками. У дев'ятому столітті тут пасли худобу. Згодом, у дванадцятому столітті, почали вирощувати зернові. Землю осушували, прорізали каналами. А от першими, хто залишив тут тривалий слід, були релігійні ордени, зокрема тамплієри та монахи з аббатства Сен-Мартен-де-Шан. Вони отримали від корони ділянки землі, на яких поступово з'являлися перші дороги, укріплення, житлові й господарські будівлі. Не було ще ні розкішних особняків, ні симетричних площ, лише щойно осушена земля. Тамплієри звели свій пріорат, обнесли його стінами, поділили територію на квартали. І саме так виникли перші вулиці, які згодом увійдуть до міського плану. Монахи з аббатства Сен-Мартен-де-Шан робили те саме на північному краї тодішнього болота. І саме з їхніх меж почав формуватися той Маре, який ми знаємо сьогодні. Тиша, яка панувала тут раніше, тиша пустельного поля, де паслася худоба, змінилась на тишу монастирських дворів. І хоча згодом ця тиша буде наповнена голосами ремісників, гомоном ринків і музикою салонів, вона ніколи не зникне повністю. У середньовіччі Ле Маре почав зростати. Місто вже не було обмежено лише Іль-де-ла-Сіте. Життя поступово виходило за межі острова, і Маре став частиною цього нового міського простору. Тут з'являлись нові вулиці, вузькі, звивисті, вимощені каменем. Монастирі ставали не тільки релігійними осередками, а й адміністративними центрами. Духовна влада перетиналась з міською. Поруч із церковними дворами працювали ремісники, кравці, столяри. Ле Маре ріс поступово, під впливом щоденних потреб.
Тут не було палаців, тут були майстерні, у дворах вузькі проїзди, які зв'язували будинки. Вулиці ставали щільнішими, будівлі глибшими, а подвір'я тіснішими. Місця було мало, тому простір використовували обережно. У середньовіччі це був простір співіснування. Поруч могли жити і працювати ремісники, ченці, дрібні торгівці і чиновники. Тут не було великих контрастів, тут був свого роду такий ритм життя. І саме ця буденність і сформувала характер цього кварталу. І цей характер залишився до сьогодні. У шістнадцятому столітті ситуація почала змінюватись. Старі королівські землі поступово переходять у приватні руки. Франциск Перший у спробі наповнити скарбницю розпродає частину старих палацових володінь, зокрема й отель Сен-Поль. На місці колишніх королівських резиденцій починає формуватись новий тип міського простору. Замість монастирських дворищ – галереї, а замість господарських дворів – міські особняки. Тоді з'являються нові будинки, більші, симетричні, з внутрішніми двориками, вулиці розширюються, обриси кварталу вирівнюються, архітектура кварталу змінюється, і тут оселяються не лише нова аристократія, а й люди культури, юристи, письменники, вчені. Це ще не повноцінна інтелігенція, але вже освічена еліта, яка шукає місця близького до центру, але зі спокійнішим ритмом. У сімнадцятому столітті Ле Маре досягає справжнього розквіту. Саме в цей період район остаточно перетворюється з практичного простору на культурно-міську модель. І найбільш виразним прикладом цього стає створення площі Рояль. Тепер це площа Вогезів. У тисяча шістсот п'ятому — тисяча шістсот дванадцятому роках за наказом Генріха четвертого. Це була перша в Парижі архітектурно спроєктована площа з єдиним ансамблем будівель – цегляні фасади, кам'яні аркади, однакова висота споруд. І усе це створювало враження цілісності, організованості і гармонії. Саме цього в місті до того майже не існувало. Навколо площі оселились заможні сім'ї, військові, культурна еліта. З'явились лавки ремісників, кав'ярні, невеликі театри, друкарні. Площа швидко стала не лише естетичним, а й соціальним центром нового міського способу життя.
Це місце, де приватні особняки межують з публічним простором. І Ле Маре став моделлю того, яким міг бути міський простір, тобто зручним для мешканців. Саме тут починає формуватись паризький стиль побуту із затишними внутрішніми двориками, невеликими крамницями. І архітектура Ле Маре виявилась досить гнучкою. Вона не вимагала капітальної трансформації, бо й так відповідала ритму міського життя. Багато будівель і досі зберігають свою початкову функцію, тобто житло, ремесло, невелика торгівля. Початку вісімнадцятого століття починається новий етап. Париж змінюється, зростає політична активність і мода починає диктувати нові локації. Аристократія поступово залишає Ле Маре. Хтось перебирається ближче до двору, хтось у нові фешенебельні квартали. У передреволюційний період і особливо після подій тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року порожні особняки починають пристосовуватись до нових функцій. Їхні великі зали розділяються на менші кімнати, з'являються орендовані квартири, у флігелях відкриваються ательє та ремісничні майстерні. Частину будівель тепер займають адміністративні контори, благодійні установи, школи для дітей-ремісників. На подвір'ях з'являються прибудови, флігелі, криті дворики. І в одній будівлі тепер може одночасно розміщуватися як крамничка, так і друкарня, і житло для кількох родин. Ле Маре перестає бути зоною представництва і стає місцем життя для звичайних громадян Парижа. дев'ятнадцяте століття приносить нові виклики. Промислова революція змінює ритм Парижа. Місто росте, уплотнюється. Ле Маре в цей час виглядає достатньо старомодньо. Він не відповідає уявленням про модерні квартали з прямими бульварами, широкими фасадами і однаковими будинками. Але саме тому його унікає масштабна реконструкція. Барон Осман, відомий своїми радикальними переплануваннями, обходить Маре стороною. Можливо, через складність забудови, можливо, через інертність мешканців. Але як результат, старі вулиці зберігаються і структура кварталу залишається майже недоторканою. І у той час, коли інші райони повністю змінюються, Маре залишається собою і стає все більш винятковим у міському ландшафті. Цей період також пов'язаний із новою літературною увагою. Ле Маре згадується у творах Бальзака, Гюго, Золя.
А от двадцяте століття стало для Ле Маре століттям глибоких потрясінь і повільного відродження. Район, де вже до початку століття мешкала чисельна єврейська громада, особливо вихідці з Центральної та Східної Європи, зазнав болісних втрат у роки Другої світової війни. Знищені сім'ї і зруйновані лавки залишили по собі порожнечу. Повоєнні роки стали часом забуття. Багато будівель занепадали, мешканці виїздили, і квартал виглядав занедбаним. Але саме в цей період Маре починає набувати нового значення. З тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років сюди починають повертатись люди мистецтва – художники, антиквари, майстри, ті, що шукають простір для спокійної праці і натхнення. З'являються невеликі майстерні, студії, квартири, майстерні реставраторів, відкриваються перші вінтажні крамниці, а також галереї сучасного мистецтва і кілька малих незалежних книгарень з літературою про місто і про історію. Вони стають місцем зустрічей. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році міністр культури Франції Анре Мальро ініціює першу в країні програму збереження історичної спадщини. Програма передбачала реставрацію фасадів, збереження вулиць, охорону дворів. В кварталі Ле Маре досі живе історія. Підлоги в квартирах скриплять так само, як і сто років тому. Взимку мешканці все ще запалюють каміни, бо старі будівлі зберігають тепло досить погано. Сусіди знають один одного. Пекар на розі відчиняє крамницю о шостій тридцять, і вулиця пробуджується запахом свіжого хліба. А кожну суботу ринок на вулиці Бретань. З Маре також пов'язано багато легенд. Одна з найвідоміших пов'язана з отелем де Сенс. Кажуть, що тут у тисяча шістсот п'ятому році був застрелений герцог де Гіз, і його смерть нібито залишила кривавий відбиток, який з'являється на стінах під час сильної грози. А в самому готелі, за спогадами мешканців дев'ятнадцятого століття, часто чули кроки на горищі, де ніхто не жив. А інша історія пов'язана з будинком Ніколя Фламеля, алхіміка і мецената. Його ім'я досі вирізблене на фасаді, а на камені таємничі символи. У дев'ятнадцятому столітті місцеві вірили, що вночі вікна цього будинку світяться самі по собі, і в них можна побачити обриси книг і формул.
А також кажуть, що в одному з будинків на вулиці Франсуа Мірон час від часу чути запах парфумів. І от кажуть, що це мадам де Севіньї, яка жила тут у сімнадцятому столітті і щоранку розпилювала лавандову воду в коридорі. Її дух нібито повертається, коли у дворі знов садять квіти. Ле Маре – це ще один квартал Парижу, де живе історія. А ще цей квартал рай для любителів кулінарії. Там на кожному кроці крамниці, де можна купити все, що завгодно для створення справжніх кулінарних шедеврів. І такого різноманіття не знайти більше ніде. Ось така історія. А на сьогодні все. Я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. І побачимось в нових відео. Всім пока!